Друзі. Чи справді там є така якась пастка, в яку наші військові попадуть в Херсоні? Дивлюсь. Друзі, та немає, я не бачу там взагалі такого. От хто розкручує, ось військові наші випадають, ось вони заходять. Ну, понятно, що там зло випадає, але воно не якесь там критичне. Ось Херсон, в дім повертається. Друзі, немає ніякої пастки, немає там такого якогось того, чого вони не знають. Нема чогось такого, чого не знають наші військові, і там такої супер якогось <clears throat> многоходовки, пастки, вообще такого нема. Немає, друзі, такого. Наші знають.